Шановні друзі, щирі вітання. Ми знову на «Голосі Криму». З вами Левченко Олександр, заступник постійного представника президента Автономній Республіці Крим 2006-2007 роки, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині 2010-2017 роки. Ми з вами в огляді, тижневому огляді міжнародних подій стосовно російсько-української війни. Ну що, дорогі друзі, згадаємо, що минулого тижня ми з юристом-міжнародником паном Трюханом обговорювали можливі моделі, як все-таки відбудеться візит президента Зеленського до Вашингтону, який очікувався. Великі надії покладались на те, можливо, що все-таки справа з крилатими ракетами Росії проти Росії сунеться далі. Звісно, що було дуже багато скепсису. Було очевидно, що самі томагавки – це якийсь засіб, скоріше, тиску на Путіна, ніж щось реальне. Між тим, нагадаю ще раз, ця пропозиція, вона була трошки і неочікувана від Вашингтону, коли Трамп заявив, що готовий передати Україні, нагадаю, ці крилаті ракети. А справа в тому, що вони досить модернізовані. Справа в тому, що вони можуть нести ще ядерний заряд, що дуже-дуже стурбувало Путіна, його оточення. Ну і, власне кажучи, Трамп сказав, що якщо ви сідаєте за стіл переговорів, ну тоді ракети і не потрібні. Все зрозуміло, засіб тиску. І ось ми прибуваємо в п'ятницю на переговори, тому що Путін мовчить. Там передова група, там і глава Офісу президента, секретар РНБО, перед цим була і прем'єрка Свириденко. Обговорювали низку питань. Таким чином якось готувався цей візит, щоб деякі речі проговорити наперед. Прибуває президент, але за 8-10 годин до його прибуття Путін дзвонить Трампу і пропонує речі, які абсолютно підходять, як виявилося, для американської сторони. Значить, пропонується провести мирні переговори. Невідомо, звідки виник Будапешт. І, власне кажучи, Трамп зразу погоджується і приїжджає наш президент. Починаються перемовини. Головна тема перемовин, так, ми <laughs> привезли карти, куди ми будемо бити, якщо нам дадуть ці ракети, якщо стільки, то туди будемо бити, якщо стільки, то ще й туди можемо добити, щоб змусити Путіна до переговорів. А відповідь проста: ну, Путін погодився на переговори, значить, ракет нема. Як сказав президент США, нам вони самі потрібні. Ну, зрозуміло, якщо навіщо ж тоді пропонувати, як вам вони самим потрібні? Значить, зрозуміло, що це був віртуальний аргумент щодо тиску на Путіна, і він начебто і спрацював.
Про те, що насторожує. Що насторожує? Перше, місце проведення саміту Угорщина. Ну, зрозуміло, що Орбан великий друг Путіна, але Віктор Орбан великий друг Трампа. Далі, Будапешт активно лобіює інтереси Росії в Євросоюзі та й в НАТО, країна-член НАТО. Його інколи називають прес-секретарем Кремля в Європі. А з іншого боку, він по ідеології дуже близький до саме трампістів і до діючого президента. І очевидно, що Дональд Трамп це цінує і хоче допомогти Орбану в наступній виборчій кампанії. Ви помітили, що коли був саміт Шарм-ель-Шейх, і Трамп виступав і вітав присутніх, то, мабуть, одні з найбільш таких теплих слів, підтримки і так далі пішли до Віктора Орбана. Виявляється, він дуже причетний <laughs> до арабо-ізраїльського врегулювання. От. І, власне кажучи, треба сказати, що відверто сказав Трамп, що я знаю, що його багато хто недолюблює, але головне, що ми з ним в хороших відносинах, а все останнє взагалі не важливо. По великому рахунку це так і є. Ну от, значить, очевидно, що Будапешт як платформа допомогти набрати очків Фідесу, тобто партії правлячій і самому Орбану перед виборами весною 2026 року, а там уже 15 пунктів розрив виборчих очікувань виріс не на користь Орбана, і він хоче показати угорському народу, що, бачите, мене цінує і Путін, і Трамп, і мирний договір, про який я кажу, що треба мир, а не там якась війна і так далі, ось буде досягнуто в самому Будапешті. Ну, все б добре, аби ж Орбан не займав яскраво виражену антиукраїнську позицію. Тому вважати, що це місце якесь нейтральне, ми ніяк не можемо, навіть попри те, що це країна-член НАТО і країна-член Євросоюзу. Між тим, українська сторона заявила, добре, ми далеко не радіємо тому, що місце Будапешт, але готові, якщо покличуть, звісно, взяти участь також в переговорах стосується закінчення війни в Україні. Власне кажучи, привід – це закінчення війни в Україні. Тобто, ви зрозуміли, да? Значить, домовлятися про закінчення війни в Україні без України. Це ми роками говорили, що ніщо про Україну без України. Це Десь 15-16 року, значить, така модель застосовувалася. І тут вам раз. Значить, перемовини про начебто закінчення війни в Україні без запрошення президента України. Ну, почали ми, так би мовити, намагатися встановити питання, можливо, ми хоча б включимось, якщо не запросите, включимось, значить, через Zoom там чи щось ще, так би мовити, вискажемо свою точку зору. Це зрозуміло, це важливо, це потрібно. Ну і начебто цей варіант був підходящим. Хоча ніяких уточнень щодо цього не було. Не виключалось, можливо, і приїзд президента України. Ну, якби це був двосторонній саміт США-Росія, зрозуміло, що там у них повно своїх питань, крім України. Очевидно, що цей порядком денним і, власне кажучи, Кремль заманив Трампа. Очевидно, що запропонував якісь цукерки не стосовно війни в Україні. Скажімо, ми вже згадували якось щодо освоєння півночі, там величезні ресурси навколо Північно-Льодовитого океану. І, власне кажучи, намагання Росії затягнути в спаринг США, але виступати разом. А проти них тільки хто? Норвегія, Данія і Канада. Ну і враховуючи, що з Данією не хороші відносини в США, тому що хотіли ж, заявляли про можливість придбання або захоплення Гренландії, з Канади, що це буде 51-й штат. От, то, власне кажучи, одна ще й Норвегія, якось так нічого особливого не було сказано проти неї з Вашингтону. Але Путін щось пропонує виступати разом в освоєнні цих величезних просторів, які мають серйозні, очевидно, серйозні нерозвідані речі щодо корисних копалин. Другий момент, ми ж якось говорили в нашому інтерв'ю, не виключена участь в побудові якогось тавера найбільшого в Москві за рахунок запрошення американської сторони. Ми знаємо, що Трамп хотів побудувати Трамп Тауер в Москві, але йому не вдавалося раніше. Це ми так, навскідку, зрозуміло, ми не знаємо, про що йдеться, але ось такий відгук позитивний до чогось спонукає. Що ж там такого було цікавого? Ну, далі Індокитай, вірніше Індопацифік, зрозуміло, що Це пріоритетна зона для Сполучених Штатів Америки, вже Європа ні. Що могла Росія там пообіцяти? Ну, можливо, щодо Тайваня не втручатися, якщо буде загострення американсько-китайське. Тут можливі речі щодо рідкоземельних металів, яких у Росії більше, ніж в Україні. Відповідна угода могла б дуже бути потрібна США, враховуючи, що Китай зараз головний експортер рідкоземельних металів для США, призупинив на фоні цієї митної і таксової війни між двома країнами постачання Сполученим Штатам Америки. Можливо, щось по озброєнням, обмеження, контролю озброєнь. Це важлива тема, вона загальнопланетна, але і вона двостороння. Тут є можливість досягти якихось домовленостей, про них говорили. Ну, про тунель ви всі чули, побудувати тунель з Чукотки на <laughs> Аляску. Да. Звісно, що економічно поки що там ми не бачимо і близько якоїсь доцільності, але, можливо, щось там потягнеться, якісь речі, які будуть говорити про те, що, можливо, він і десь і потрібен і так далі. Трамп бізнесмен, тому він зразу зважує те, яка користь економічна від того чи іншого проєкту. Тобто, очевидно, що крім питання України, в Будапешті буде обговорюватися велике коло питань. Велике. В чому ж небезпека? А в тому, що чи не піде на поступки президент США на шкоду інтересам України, щоб в інших питаннях Росія зайняла більш цікаву проамериканську позицію. Ось ця небезпека, в чому всі почали десь вагатися, сумніватися, десь виступати з певними застереженнями. Чому? Ну, Будапешт – це ж певний символізм. Згадаємо Будапешт, грудень 94-го року, підписання Будапештського меморандуму відомого. Да? Україна віддає ядерну зброю таку, яку мала Росія в себе, один до одного. Україна віддає стратегічні бомбардувальники, і Україна віддає там ще купу ракет. Я думаю, навіть більшу, ніж те, що пропонує нам зараз Сполучені Штати Америки. Це все безкоштовно. Безкоштовно. Просто передає російській стороні за наполяганням США, Великобританії. Тепер вимальовується Будапешт 2. Значить, Будапешт 1, замість того, що ми все роззброїли нас, А гарантії безпеки, як виявилось, тільки на папері. Тобто Будапешт 1 – роззброєння України і зроблення її повністю вразливою для майбутніх агресій, тому що зброї реальної в Україні не лишається, потужної мається на увазі. І Будапешт 2, а тепер можна і що? Ну, можна принизити Україну, можна поділити, щось забрати і так далі. Не Сполученим Штатам Америки, звісно, Росії. Але ж Росія пропонує щось взамін. Ось в чому велика небезпека того, що там буде обговорюватися. Враховуючи, що це Угорщина, то всі ці речі, що вона і обрана як місце проведення, що там відбуватиметься насправді, буде навряд чи комусь відомо. Вже Орбан постарається, щоб вибрати місце і так далі, щоб там звідти ніяка інформація не просачувалася далі в пресу. Ну, наприклад, як ми говорили, саміт на Алясці, ми нічого не дізнаємося, що там було. Ми тільки дізнаємося по коментарям окремим американської сторони, що там було. Російська взагалі мовчить, як правило. І вона знає, чому вона мовчить. От. Тому деякі речі навіть там тиждень тому назад, да, були оприлюднені, що президент США був дуже знервований, президент США хотів покинути місце переговорів, що скасував обід. Ну, я вам скажу, важко це все перевірити, чи це було, чи ні. Що стосується обіду, ви знаєте, що Путін не їсть на жодному обіді, якщо це приготовлено його кухарем. Це вже десятиліттями всі знають, що обіди – це не для Путіна. Для членів делегації всі ці Лавров і так далі не бояться. Путін боїться. Він цього робити не буде. Тому скасування обіду ще невідомо, хто на ньому наполягав. І от деякі речі в Угорщині теж можуть пройти за зачиненими дверима, і ми не до кінця будемо знати, що ж там було насправді. Так, потім на прес-конференції щось скажуть, але ці позиції можна завчасно погодити. І невідомо, чи це буде говоритися про те, що було насправді, чи те, що домовилися сказати міжнародному суспільству. В цьому небезпека і в цьому певні речі, які викликають сумнів того, що Будапешт – це те місце, де має проходити цей саміт. Але це суверенне право двох президентів, раз вони обрали це місце, будь ласка. Тому Україна заявила досить коректно, правильно, ми готові приєднатися в будь-який момент. Ми готові підтримати ініціативу президента США, який сказав, що давайте поки що по лінії фронту заморозимо ситуацію, от, щоб якось була тиша, і потім вирішувати питання.
І з одного боку, це добре, вірніше і вирішально, тому що потрібне якесь перемир'я для того, щоб приступити до питання розробки мирного договору. А з другого боку, у багатьох певні починаються якісь знову розуміння того, що може щось статися не дуже хороше для України, що якщо заморожимо ситуацію по лінії фронту, то чи не залишиться та сторона тимчасово окупована взагалі в складі Російської Федерації. Під час зустрічі президента Зеленського і Трампа деякі американські медії передали інформацію про те, що від української сторони вимагали того, щоб вона відмовилась від всієї частини Донецької області. Це північ, знаємо, яка не окупована. А що взамін? І тут великий знак питання. Значить, там якесь незрозуміле бурмотіння, що Путін готовий до обміну на частини Запорізької і Херсонської області. Але які частини? Значить, ну, з першого було погляду, що начебто він віддає всю Запорізьку і всю Херсонську область окуповану, а Україна віддає начебто північ Донецької. Абсолютно нормальний діл, тобто абсолютно нормальна домовленість. Але потім уточнення, да ні, не всю окуповану, а частину. Це трохи інше питання. А потім через пару днів ще уточнення. Да ні, мається на увазі, що він не претендуватиме на незахоплені Запорізьку і Херсонську область, які під контролем України. Так це взагалі третя справа, взагалі щось інше. І здається мені, що якраз третє – це і те, про що було домовлено російськими переговорниками з Віткофом, і Віткоф, власне, на цьому наполягав. А який у нього був залізний аргумент? Ну, це взагалі, звичайно, просто якийсь треш. Там живуть російськомовні, тому логічно, щоб ця частина з російськомовної перейшла під юрисдикцію Росії. Слухайте, ну цей мільярдер, але людина, яка живе від того, що будує будинки, продає будинки і так далі, трошечки тут все-таки не вистачає деяких речей в розумінні міжнародного права, міжнародних відносин. Ну, зразу, що кидається до пам'яті, ситуація 38 рік. Ну, як починалася Друга світова війна? 38 рік. Мюнхенська змова.
Тобто Третій Рейх вимагає від Чехословаччини віддати їй частину країни, де живуть німці. Судети. А для чого? Ну, тому що це було б нормально, що німці мають жити в одній країні, чого вони зовсім в іншій країні опинилися за результатами там, умовно, якихось історичних процесів і так далі. Були перемовини, приїхали і Франція, і Британія, розмовляли. І після цього британський прем'єр заявив європейцям: люди, я вам приніс мир. Ми погодились віддати Судети Гітлеру, але в Європі буде мир. Ну да. Через пару місяців аншлюс Австрії, теж німецькомовна, культурно близька до Німеччини і так далі. А після аншлюсу Австрії що? Зразу і Друга світова війна. Ну, це так, для розуміння Віткофу, тому що навряд чи він навіть і знає, що таке Мюнхенська змова, що це таке, з чого це все почалось. Між тим, хто там поруч, все-таки доручили переговорний процес вести з Україною, з Росією Рубіо. От, він, як колишній сенатор, там розбирається в питаннях і міжнародних відносин, і міжлюдських контактів і так далі. От, то тут є сподівання, що з аргументацією такою до української сторони більше ніхто звертатися не буде. Тому що в Радянському Союзі була одна офіційна мова – російська. І те, що велика кількість російськомовного населення, це результат того, що за часи СРСР, який існував 70 років, фактично російська мова домінувала, її протектували, українську весь час утискали. І кількість україномовних скорочувалась. Мало того, на Донбас завезли в 50-х роках величезну кількість людей, коли була індустріалізація. Причому більшість з них тих, що відбували покарання, ну, це сім'я Януковича і так далі. Там зовсім інший етнічний склад був. 20-ті, 30-ті, початок 30-х років Донбас був україномовним. Це всі знають. Але після цього, цих процесів 50-х років, вже <laughs> початок України, вже державності, вже, так би мовити, українська мова державна, а в Донецьку одна україномовна школа. От вам результати цього, і як було переламувати всю цю ситуацію, було дуже-дуже непросто і не швидко це робиться. Так що ми говоримо про те, що тема перемир'я і тема миру, тому що після перемир'я йде миру, це пов'язані теми. І пропозиція зупинитися по лінії фронту в контексті перемир'я абсолютно правильна, а іншої нема. Неможливо по-іншому йти, як зупинитись на лінії фронту, яка є, і потім переговорювати. Але зовсім інше, якщо в мирний договір оця лінія фронту починає бути як лінія міждержавного розмежування, хоча Україні дозволяється, що вона не визнає ці території російськими. Але всі ми добре розуміємо, якщо Росія ці території прибере під свій контроль, то повернути їх шанси будуть дуже, дуже мізерні. Тому зараз цей час надто важливий для України, для того, щоб об'єднати наших друзів ще раз. Засідання коаліції рішучих днями, участь там президента України, лідерів Британії, Франції, Іспанії, Італії, Польщі, Нідерландів, Норвегії, Фінляндії, Данії, які в першій лінії стоять допомоги Україні, плюс країни Балтії, звісно, які ще більш проукраїнські, але менші по вазі, свої економічні, політичні і геостратегічні. І там от говорить про те, що яка ж модель закінчення цієї війни. І це добре, що вже є планчик щодо того, як їх закінчать. 12 пунктів. Він певною мірою перехідний, я його бачу. Там нема уточнень кордонів точних, але є, закладаються принципи, які мають використовуватися при тому, що як закінчується ця війна. І це добре, що європейці нас в цьому підтримують. І це добре, що щодо цього плану нема ніяких зауважень. Ну і сподіваюся, що зараз Марк Рютте, як генеральний секретар НАТО, їде з Сполучених Штатів Америки. Має право, тому що Штати член Альянсу, і доповідатиме про ситуацію, яка складається, і тим, як європейська частина НАТО бачить закінчення цієї війни, тому що Трамп сам сказав, що це європейська справа, і саме європейці потрібно, щоб вони закінчували цю війну. Так якщо європейці закінчують цю війну, то і текст договору має бути максимально погоджений з європейцями, якщо не вони його і будуть писати. Розумієте, да? Це, як кажуть в Одесі, дві большие разницы. Тому сподіваємося, що Україна плюс Лондон, плюс Париж, плюс Мадрид, плюс Рим, плюс Варшава Копенгаген, Осло, Гаага і Хельсінкі, і три Балтійських, це Рига, Вільнюс, Таллін, сформують нормальний такий політично-геостратегічний кулак переговірний, який буде розмовляти спільною мовою від імені України в переговорах з Російською Федерацією. Ось це має донести Рютте, потім це будуть доносити і голова Єврокомісії, і Євроради, але ЄС – це окрема інституція, поза якою стоять Сполучені Штати Америки. І тут можуть бути певні речі і розуміння того, що всі б хотіли, щоб Сполучені Штати Америки також долучилися до цього процесу, як країна, яка має вирішальний голос у світовій політиці, і як країна, яка все-таки вважається лідером демократії, прапором свободи і дихання вільного світу. Яким чином це будуть розглядатися і просуватися ці події, ми побачимо ближчими днями. А якщо вам подобається наша передача, ставте лайки, підписуйтесь на нас в інтернеті, підписуйтесь на наші телеграм-канали. Голос Криму завжди вчасно і оперативно доносить інформацію тим, хто її бажає отримати. З вами був Левченко Олександр. До наступної середи.